Перед нами знаходиться п'ять геометричних три де фігурок. Спробуємо з кожною з них познайомитись, дізнатися, як вона називається і де об'єкти, подібні до цієї фігури, можна зустріти. Тож, можливо, ви якісь із них знаєте. Я буду дуже радий, якщо ви зупините відео, спробуєте назвати їх самотужки, а потім порівняти із тим, що я вам розповім. Тож, почнімо з, скажімо, цієї фігурки. Вона дуже цікава тим, що насправді її можна дуже-дуже по-різному назвати. По-перше, насправді є дуже класне слово кубоїд, бо вона схожа на кубик, але не зовсім однакових розмірів. Інше слово, яке словосполучення, так, яке ви майже, напевно, зустрічатимете, це прямокутний паралелепіпед. Прямокутний, бо дійсно в цієї фігурки дуже багато прямих кутів. Тут прямий кут, і тут прямий кут, і тут, і тут, і, власне, дуже-дуже багато прямих кутів. А паралелепіпед, тому що його грані, вони паралельні друг до друга. Так, прямокутний паралелепіпед. А ще, насправді, ми маємо повне право назвати її просто прямокутною призмою. Прямокутна призма. Це все одна і та ж фігура. Погляньмо на оцю. Вона подібна до першої, так, але тут, бачите, що, що в них подібного? Так? В них протилежні грані, вони паралельні одна до одної. Так, ніби ми тут взяли прямокутник і розтягнули в просторі, так, просто взяли, пересунули, а потім з'єднали. А тут ми теж зробили з трикутником. І от таке зміщення, так, коли в нас верхня грань, нижня однакові, паралельні, це, власне, є всі фігури такого типу, це призми. І якщо тут була прямокутна призма, бо ми переміщали прямокутник, то оця буде називатись, до речі, давайте я якось об'єднаю, бо одна фігура багато назв. Так, а оце у нас трикутна призма. Трикутна призма. І назва каже, що в її основі лежить трикутник, і що вона призма. Отака фігура, яка схожа на, ну, якусь, не знаю, каністру, трубу, так, можливо, банку. Так, це називається циліндр. Ми майже, напевно, чули це слово. Е, власне, це назва от такої фігури. Тому, якщо вам хтось каже, що щось циліндричної форми, ви собі можете одразу уявити трубу чи шматочок труби, так, і розуміти, що це щось таке. Отака фігура, якщо ми говоримо про її поверхню, називається сфера.
Сфера. Коли я чую слово сфера, я уявляю, ну, наприклад, глобус. Так, бо наша планета, вона дуже-дуже нагадує сферу. А, а можу уявити м'яч. Так, м'ячі, вони також, як правило, форми близької до сферичної. Якщо ж ми говоримо про ту частину, яка всередині сфери, то в такому випадку вживають слово куля. І, строго кажучи, це не одне і те саме, бо сфера – це поверхня, а те, що всередині – це куля. Ну, але в житті, якщо ви скажете, що щось має форму кулі, якщо ви скажете, що щось має форму сфери, вас і так, і так зрозуміють. Ну і в нас залишилась ще одна фігурка. Всі подібні фігури, де в нас є якась одна вершинка, яка з'єднана із всіма решту, називається пірамідою. Це піраміда. Однак піраміди можуть бути дуже різні. Так, може бути отака піраміда, а може бути, я намалюю прямо зараз, може бути, наприклад, от така піраміда. Так, ну і там невидиме ребро позаду, так? А може бути, скажімо, якась, давайте я намалюю з великою-великою кількістю вершин. Так, раз, два, три, чотири. І давайте ще там буде п'ять. Так, вона заховається позаду. Не впевнений, що буде щось видно, але я маю спробувати. Так, і там ще невидима грань. Тобто у нас ця вершинка, вона з'єднана тут аж з п'ятьма, так, тут з трьома, тут з чотирма іншими вершинами. І для того, щоб вказати, скільки ж в основі у нас вершин, кажуть, що це чотирикутна піраміда. Чотирикутна. Так. Бо в її основі лежить чотирикутник. Ну, до речі, єгипетські піраміди, так, одне з див світу, яке будували єгиптяни, вони якраз чотирикутні, бо це дає їм можливість бути дуже стійкими. Так. Однак можуть бути і трикутні, які ще називають тетраедрами, і п'ятикутні, і хоч мільйон кутні. Скільки зможете намалювати, скільки зустрінете, та так і назвете. Це фігури, які трапляються найчастіше, є ще багато інших, більш рідкісних. Так, і з однієї сторони, звісно, нам не необхідно знати їх назви, бо ми завжди можемо намалювати, зобразити, пояснити якось людині, але це зручно, адже люди звикли до того, і це хороший простий метод швидко пояснити, а яку ж фігуру ви маєте на увазі.